Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І сьогодні будемо говорити ось про що. Знаєте, якщо хтось просто чекає на перемогу і думає, що від нього нічого не залежить, то він, м'яко кажучи, трошки помиляється. Звичайно, що основна роль у цьому – це наші Збройні Сили України, чи наші хлопці і дівчата, які там на передовій наближають нашу перемогу у дуже складних обставинах, у дуже складних боях. Але не треба вважати, що без кожного з нас їм було б легше. Навпаки, знаєте, якщо кожен із нас якимось чином долучиться до того, щоб допомагати нашим захисникам і захисницям, то перемога буде наближатися просто швидше. І це не лише про донати, і це не лише про кошти, це про те, що кожен може робити сам. Знаєте, от у нас з 2014 року волонтерський рух, який народився саме тоді, він розвинувся настільки, що мені здається, що зараз на плечах наших волонтерів дуже-дуже багато. І вони вивозять стільки, скільки, можливо, не встигає вивозити влада, чиновники і таке інше. Тобто вони це зроблять часто самостійно, оперативно, швидко і результативно. Це найголовніше. Ось нещодавно ми мали День волонтера, це 5 грудня, якщо я не помиляюся. Але це, знаєте, це умовно, тому що мені здається, що День волонтера сьогодні буквально кожного дня. Саме тому в нашій студії Андрій Вакарчук, волонтер. Вітаю вас, Андрію. І саме от такий пересічний одесит, знаєте, який ми вперше бачимо Андрія в нашій студії, і взагалі-то вперше познайомилися.
Доброго вечора.
Я дуже рада, тому що ми всіх наших волонтерів майже знаємо по прізвищах. Так? Вони, ну я ж кажу, багато з них працюють з 2014 року, вони вже в цій сфері просто, ну, просто гуру. Є ті, які долучилися з початку повномасштабної війни, як і ви так само. Але бачите як, якось ви не піаритеся, якось про вас невідомо взагалі.
Зовсім. Зовсім.
А я для себе, наприклад...
Ну, десь відомо.
Ну от, бачите, а я для себе, для мене була новина знати, що ви кожного місяця відправляєте нашим воїнам 100-150 спеціальних аптечок, що ви закуповуєте автівки, що ви закуповуєте акумулятори і що ви взагалі дуже багато допомагаєте цивільним на Херсонщині.
<laughs> Так. Так, ви кажете, що ми з вами не бачились, але я вже був у цій студії, в іншій, мабуть, і ми розмовляли про Херсонщину, як ми їй допомагали усю окупацію до самого звільнення.
Так, я маю на увазі.
І через тиждень після звільнення ми туди поїхали 4 автівками. Ну, це було все паралельно з допомогою військовим. Ну, такий був ще один фронт. А щодо піару чи впізнаваності.
Ну так, популярності такої собі, да.
Ну, ми популярності, ну ми не йдемо у медійку, як то кажучи. Нам це не треба, ми не бачимо в цьому.
Угу.
Ну, я кажу за себе і за моїх друзів, з ким ми це робимо.
Скільки вас? От скільки? Андрій і Ко. Скільки? Скільки цих Ко? <laughs> Скільки цих найближчих друзів?
Ну, там, хто займається тактичною медициною, там є Макс, дівчата, там, моя жінка долучається зборами, дівчата завжди роблять щось якесь, щоб якось зібрати кошти.
Угу.
Ксенія збирає вже другий день народження на свій, вона робить банку, каже, не треба мені подарунків, давайте кидайте все на банку. Ну, тобто, якось так. В нас є Інстаграм,
Так, є Інстаграм, я дивилася вашу сторінку, так.
навіть Фейсбук не дуже. От в Інстаграм, все в Інстаграмі. Так що ми не звемось волонтерами, ми просто допомагаємо. Як каже мій знайомий Дмитро, ми не волонтери, ми просто робимо свою справу і,
Слухайте, ну ви згодні зі мною, що від кожного з нас залежить наближення перемоги?
звісно, звісно.
Ми тут нещодавно спілкувалися з соціологинею, яка сказала, що от дивно, але з початку війни ми не мали ні єдиного соціологічного дослідження, де б ставилося питання, чи готові українці до затяжної війни. Хоча і так вже всі зрозуміли, що вона затяжна і буде затяжною.
Що вона?
Тобто вона не завершиться завтра і в наступному році навряд чи. Але таке питання ніхто не ставить, бо воно не популярне. І справа не в тому навіть, а справа ще й в тому, що якщо ми побачимо, що готові, не готові, але українці не розуміють одної, мабуть, не всі українці, одної такої простої речі від кожного. Не лише від тих хлопців, які, як я вже сказала, і дівчат, які там, так? А кожен може, ну, трошечки щось робити. Хто матеріально, хто фізично, хто так, знаєте, 100-150 аптечок – це насправді дуже багато.
Кожен може трошечки більше.
Ну, насправді. Ну, це якби не багато і багато в той же час, бо це конкретно, індивідуально, правильно? Тобто це...
Помножте це на життя або помножте це на кошти.
Ну от, я ж про це. Я ж про це, да.
Це так багато і так багато.
Я ж про це, що найголовніше, що це багато про життя.
Да. Звісно.
100-150 чоловік, да, захисників чи захисниць, які отримують ці аптечки, які є на фронті, це розходним матеріалом насправді.
Да.
Як ви до цього, як це взагалі почалося все? Це ж просто, ви ж ніколи не були волонтером, так?
Ні, я старший помічник капітана, я моряк.
Ви не мріяли про це ніколи. Почалося? Ну от, бачите, як воно.
Який зараз у відпустці. Я прилетів 22-го. За два дні. За два дні, ну, так.
Тобто за 2 дні до війни, да.
Як я вам вже казав на початку, перші дні ми трошки були такі Flying, ми не розуміли, що буде.
Ну так.
А потім я вийшов з першою коробкою, з якоюсь термобілизною.
Угу.
Ми були першими, хто відчиняв один із волонтерських центрів в Одесі.
Угу.
Ну, то не звучало як волонтерський центр. Ну, тоді такого не було. Ми не розуміли, що ми робимо.
Ну так.
Да? Тобто ми поїхали, ми давай, поїхали, купили, привезли. Ну, воно неслось отак. Я дуже багато людей бачу, хто зараз просто займається буденністю, хто тоді був трошки активний, зараз, ну, все, ну, здувся. А ми не здували.
Люди втомлюються, і волонтери теж втомлюються. Хтось відходить від цього, так?
Так, а що
Але ж не час відходити зараз, як я розумію, да.
а як? А як відходити? Ну, там же ніхто не відходить.
Угу. Угу.
Тобто, ну, я розумію, що впали оберти, все впало. Але ж, ну, в мене не впало. Ну, запити, вони не закінчуються. Ви казали аптечки, автівки, і ми коли спілкувалися з вашими дівчатами, я кажу: ой, та я забув стільки всього розповісти.
Угу. Давайте тут у студії. Те, що ви не розповіли нашим колегам.
Давайте так. Один із одеських ППО, ну, вони мені дзвонять як батько.
Угу.
Привіт, треба. Ну, ми, можу чи казати, чи ні. Ми допомагали на всі, як то кажуть, от ми чуємо якісь там назви популярних ППОшних речей, ну, окрім Патріота, да?
Угу. Угу.
На всі ми допомагали.
Угу.
Чимось, але ми допомагали. Ну, тобто,
Тобто є конкретний запит, так? Вам телефонують, потрібно це, і там за якийсь певний час.
Так. Так. Так, да. Да.
Слухайте, знаєте, є категорія людей, яка каже, а чому не Міністерство оборони?
А що держава?
Ми вже безліч разів говорили про те, що є дуже багато, я навіть можу вам сказати, чому ні.
Я не спілкуюсь на ці теми.
Там ми вже неодноразово про це чули. Тому що є певний там бюрократичний механізм, певна дуже нешвидкий, так би мовити, шлях того, що потрібно просто вчора, воно дійде там через ну, там, 2 тижні, 3 тижні.
Є отримання, звісно. Ми підходимо ще до одних моїх.
А їм потрібно зараз, от тому, ну тому так. І ще на війні це все розходники. Тобто їх не може бути багато.
Звісно, не може, не може.
Так, фінансує держава з свого боку, Міноборони фінансує з свого боку, але цього замало, бо фронт дуже великий.
Автівки фінансує. Замало.
Ну, якось так.
Так.
Наскільки я це розумію.
Так і є.
Можливо, так і є.
Да, не без бюрократії, корупції, всього цього, але в мене є друзі, ось чого я казав за ППО.
Не без бюрократії, корупції, звичайно, так.
Там нещодавно був скандал, що хтось там продавав топливо. Там, мені за цей день скинули цю новину там, чоловік 5.
Угу.
А що, це твої ППОшники?
Угу.
Я кажу, ні, це не мої ППОшники. Мої ППОшники – це ті, хто збиває ракети, коли ви радієте, да?
Угу.
Але кажу, ну буває, ну що я можу зробити? Що, ми тепер не допомагати йому? Коли він там дзвонить, щось питає, ну, І ви кажете за те, що може щось довго отримувати, чи там чекати на бюрократію.
Угу.
Опять же, можна це казати чи ні, але всі дивилися новини про те, як ми запускали дрони в Крим, всі раділи. Там був один з моєї фамілії.
Угу. Іменний, да.
Іменний, да, був. Я не можу сказати коли, але в мене, я вам покажу. Тут. Там була позаду моя...
А у вас є інформація, що він вразив?
Я нічого не можу розказувати. Я до того, що навіть такі речі, такі популярні і такі, да, ну, такі всі знають, ну, теж ППО, всі радіють, коли вони збивають, всі кажуть «слава ППО», але коли їм треба автівка чи ще щось, ну, хто це зробить?
Не можу. Добре, добре, все. Все, це не... Угу.
Держава не може все покрити. Тобто є такі, знов таки, є Притула, є «Повернись живим», є великі фонди. Але є маленькі запити, які треба покрити ще вчора, і для того є такі люди, як ми.
Такі, як ви, такі, як Олександр Бабіч, який це постійно робить, як Андрій Танцюра, який по госпіталях теж це робить, тобто постійно, дуже-дуже багато років вже поспіль.
Да, госпіталям трошки допомагаємо.
Тобто є просто звичайні одесити, звичайні українці, які просто тут живуть і хочуть допомагати.
Є. Да.
Слухайте, я не можу не спитати, от це питання, що всі ну, є якийсь певний відсоток, що здулися. Ну, там, чи то ми відійшли, таке інше, чи там, я не знаю, не отримали.
Є. Втомилися. Втомилися.
Знаєте, на початку це було у всіх там море емоцій, море сил, бажання, наснаги, натхнення, чого завгодно.
На.
А потім воно почало, ну, як у людей, ну, почало просто буденність.
В буденність. Ну, да.
Війна стала буденністю, це страшно, але ми звикли до неї. Ми звикли до війни, ми вже майже 2 роки у війні живемо.
Да.
Де берете кошти?
Інстаграм. Наші друзі. В мене є тобто декілька напрямків. Да? Є кілька людей, які підтримують кожного місяця, там трошки, але якось підтримують.
Угу, угу. Тобто на постійній основі такі більш-менш, так?
На постійні, дуже мало таких, але є, дуже дякую їм. Є наші друзі, які закуповують нам турнікети, то що дуже дороге. От вчора, там, ви, якщо бачили мій інстаграм, ми сьогодні показували там на 5 тисяч євро, але ж це, ну, 5 тисяч євро, да?
Угу. Угу.
Але воно розійдеться за кілька днів. Ми розкидаємо туди 10, туди 20, в кожну аптечку, там ще щось.
Угу.
Бо, знов таки, вони є на війні, але буває якийсь Китай, да? Щось не таке.
Угу.
Буває, а що робить? Ну, я ж не можу казати, чекай, коли тобі держава видасть такий, ну, якщо люди просять.
Ну да.
Ну, все через Інстаграм. Тобто всі запити, всі збори, вся звітність. Якщо ви бачили в мене в Інстаграмі, є Highlights, ну там, де зверху збережені сторіс. От там спочатку там написано Feb March 22, ну тобто з того. І кожне отаке віконце, воно займає до 100 сторіс. Ну, більш не можна. І кожен місяць по сьогодні, я кожного місяця зберігаю їх, складаю, бо воно так ось розлітається, як і гроші, ти не бачиш, о, туди, туди, і о, де ж воно все ділося. А там ти заходиш і ти бачиш, що якщо то там, ну, там англійською там December, то то December.
Ну так.
І 100 сторіс, що, куди, фотки з військовими, там, іноді якісь там військові приколи, іноді військові щось там прикалюють тобі.
Тобто, що куди, наскільки пішло.
Там, ну, там, ну, більш от цих 100 сторісах за місяць, ти майже усе якісь передачі, щось передали, щось привезли. Ну, ви бачили, там скільки автівок. Я вчора, просто автівки, щоб їх завозити, треба, ну, так, з бухти-барахти не завезеш. Тобто ми завозимо через фонд, дякую моїм друзям з Волині. Я вчора їх питав, кажу, слухай, я буду завтра на інтерв'ю, можеш там прикинути, скільки приблизно, до скількох я доклав руку, ну, до автівок. Бо я собі там, ну, там одна, дві, п'ять, там, тоді п'ять, на ПВОшників п'ять, туди-сюди. Він каже, ну, можеш там десь про 100 казати. Щось зібрали, щось допомогли.
100 автівок?
Ну, тобто дуже часто є військові, які зібрали кошти, і вони не знають, що з ним робити.
Угу.
Є, кому треба трошечки допомогти дозібрати, докласти. Вони дуже часто натрапляють на непорядних бариг, я кажу, якщо так можна казати.
Ну так, треба ж робити це.
І вони кажуть, в нас є гроші, будь ласка, можна нам знайти і привезти. Ми не знаємо, як везти, ми не знаємо, як її завозити. Нам треба сьогодні, без частин, без листів. Просто от треба нам, ми в п'ятьох зібрали, нам треба автівка.
Угу.
Поїхали, купили, привезли. От десь минулого року ми возили з іншим Дмитром, моїм другом, ми возили з Німеччини там теж 15-20, щось таке було. Ну, тобто я як в якийсь день я думаю, так треба рахувати. Думаю, та нема часу, потім, потім, потім пройдусь по інстаграму, порахую. Але вже не, ну, я вже не можу.
Ну так, це вже так.
От тільки по фонду, те, що офіційно їхало по листам, по бумагам, він мені сказав, ну да, ти можеш просто казати сміливо.
Чи є якісь проблеми, коли возите, коли взагалі виїжджаєте? Бо зараз волонтери, я думаю, що ви чули вже, так, що має змінюватися законодавство, все має бути якось там механізовано. Ну, коротше кажучи, нюанси такі, що до 1 квітня ви ще можете працювати так паралельно, а вже з 1 квітня тільки за новими правилами і з новими змінами в законодавство. І от сьогодні вже волонтери кажуть, що це є велика проблема, тому що оця цифровізація, до якої хочуть призвести, воно поки що не працює в такому вигляді, як би хотілося б.
Да.
Ну, це якийсь там тест.
Як все. Як все.
Ну от. А проблеми вже виникають. У вас ще не було таких проблем? А, і ще казали, що волонтерам, які є фізичними особами, буде дуже складно, тому що вони мають об'єднуватися в якісь волонтерські центри, чи благодійні фонди, чи таке інше.
Подивимось.
Тобто ви поки що з цим не стикалися і не...
Сьогодні заїхала перша автівка по новим правилам.
Угу. Угу. Тобто заїхала, все норм, так?
Заїхала, ну, якщо ти робиш папери, якщо ти знаєш, як це зробити, ну, я не чув. Він вчора ввечері мені написав, я стою в Любліні, сьогодні вночі вона заїхала.
Угу.
Все. Да, я читав, були 1 грудня, там все пропало, все
Так. З 1 грудня були просто панічні настрої.
нас все зібрали, ну, може бути, ну, всяке буває, ну, може там щось не так зрозуміли, може прикордонник був не дуже в гарному гуморі, або він теж не зрозумів.
Так. Чим? Угу. Не дуже зрозумів поки що, так. Угу.
Ну, бувають різні речі, але ж ось наш, от перша автівка після 1 грудня заїхала вчора, що сьогодні, ну, 8, ну, тиждень, грубо кажучи, заїхала, післязавтра їде інша.
Угу.
І так було і буде. Як я кажу, там десь в мене можна прочитати, треба віддавати мінімум одну автівку на тиждень.
Угу. Андрію, скільки донатять? Мінімально і максимально. Скільки зараз люди можуть собі дозволити?
Мінімально, як кажуть всі, бувають навіть копійки, 50 там, гривень.
Угу.
Ну, тобто копійки бувають.
Тобто прям копійки.
Копійки, буває копійки, да, буває. Буває кілька гривень і коментар, якщо там, ну, пролазив в Монобанку чи де, вибачаюсь за маленький донат, але це останні кредитні кошти. Ну, таке теж буває.
Угу.
А самий великий донат, якщо казати за тактичну медицину, то був 2 рази по 10 тисяч доларів. Це одна людина.
Ого.
Да. Ну так, а ви ж бачите, турнікети, аптечка коштує біля 100 доларів.
Це ж дуже, да.
Ну, бо якщо так, от якщо ви зайдете до інтернету і все замовите там, да, по одному, ну, умовно, да, у нас там є там десь, це не супер топ, ну, це, ну, можна ще дорожче зібрати.
Ну, я розумію, так, які ціни, да. Це найнеобхідніше, так? Це просто... Але це... Угу.
Це от такий, да.
Мінімальний найнеобхідніший набір. Угу.
Тобто, от то було 10 тисяч на автівку. Колись я збирав для наших хлопців зі 126-ї бригади.
В Твіттері, я ще там в Твіттері посіжу, є така соцмережа, не всі знають, що вона теж популярна.
Угу.
Був донат 4 тисячі USDT, ну, в криптовалюті, ну, то автівка коштувала 6, то була майже вся автівка.
Угу.
А, і колись нам подарували автівку минулого року. Ну, там моєму товаришу написали: чуєш, тут вона стоїть, але за кордоном вона без техогляду, ну, вона не може їхати. Щось можете придумати та забрати.
Угу.
То, мабуть, через 4 дня вона вже була <laughs> в Одесі.
Ну так, і автівки там же теж розхідний матеріал, так? Вони ж в тих умовах вони дуже швидко псуються, якщо.
Да. Псуються. Ну, таке є там. Є вже <clears throat> є автівки, які я точно знаю, що їх знищено. У мене навіть є фотки, бо десь 3-4 місяці тому хлопці писали, що ми живі, все гаразд, але автівка ось.
Угу.
І вона там розвалена.
Угу.
Є такі, що повертаються, ми робимо їм тут ТО, ну, тобто там 3-4 місяці вона повертається, ми її тут обробляємо.
Угу.
Ну, різне буває. Оці ППОшники, я ж кажу, це я їм як батько кожного разу. Андрій, ну, тобто всі ті автівки, що там, це мої, ну, як моя.
Ну так.
Треба те, як, ну, окей, треба так треба. Ну, вони і самі там покривають, щось скидаються, щось роблять. Але воно таке, знаєте, відчуття, що от ти віддав, і вона як твоя. Ти кожного разу там, ну там те поламалось, те поламалось. Бо є такі люди, які віддали і те й забули. А в мене, ну, не всі, але майже кожна автівка, я там за нею слід.
Слідкуєте за долею, так?
Да, за долею, і там, якщо щось, а слухай, а тут от это, а тут вот это.
<laughs> Да. Відслідковуєте долю.
Я кажу, ну давай спробуємо там, давай гуму, давай то. Ну, є. Ну, ви ж бачите в інстаграмі, можете покрутити.
Так, будь-хто може побачити, це абсолютно відкрита інформація.
Да.
І стосовно, кілька слів стосовно цивільних наших на Херсонщині, так, що там за допомога, чого люди зараз потребують. Я так розумію, що це окупована територія?
Ну, зараз
Чи там...
ми вже туди не допомагаємо, бо то було якось, коли був весь Херсон в окупації, ми мали такий лінк з Романом, який там теж бував у вас в студії і на безліч студіях, бо він був у полоні 2 місяці, і він така, як кажу, популярна людина зараз в Одесі.
Угу. Угу.
І ось у нас з ним був контакт, і ми до літа, до кінця літа, навіть коли він вже був там, чи можна казати, то тюрма, ну то не тюрма, ну, от там, де він був, да, ми все одно продовжували якимось чином через якісь там от такі от махінації доставляти туди
Ну так.
медицину. То була така у нас такий напрямок. Але після 11.11 ми з'їздили, ми привезли, подивились, що там, ну, туди поїхав весь світ, що там вже.
Що там все нормально, більш-менш.
Ну, не нормально, але ж да, ну, я вже як така маленька, да, маленька людина, я вже не тягну те, що там, ну, можуть питати.
Ну, більш-менш, да, нормально. Угу.
Тобто на той проміжок часу, коли там приходили літні люди, приносили ось такий там папірець з надписом, що їм треба, і вони мені пересилали от это, і ми тут в Одесі купляли, з друзями збирали кошти. Бо я там <clears throat> не доказав, в мене є чат з моїми моряками. У нас такий робочий, ми там спілкувалися по роботі, там, ну, такий дружня атмосфера. А на початку я кажу: ну, хлопці, треба щось робити, ну, спілкуватися на робочі теми це добре, але давайте скидати гроші.
Вони допомагають?
Ну, вони допомагають, вони скидають. Звісно, багато хто не вдома, бо вони були там, ну, там хто не повернувся, хто повернувся, ну, це таке.
Угу.
Але вони скидають, трошки важче нам. Ну, зараз я кажу, що, ну, що робити, вони мені не винні, але то, як то кажучи, то діло кожного.
Ну так, то справа кожного. Але якщо кожен буде так до цього ставитися, то всім буде, мабуть,
Ну, не, да.
трошки легше, трошки легше.
Ну, хотілося б.
Ну і, на жаль, ми завершуємо, тому що час збігає, але хочу вас все ж таки спитати. Знаєте, оці всі ми втомилися від війни, це так довго, це наскільки, коли це скінчиться. От зараз часто це звучить, ми це чуємо часто.
Да.
І всі розуміють, що психологічно навіть в Одесі, яка далека від такого фронту, так, втомилися. Але
Головний міф війни, що війна недалеко.
так, ну от. Ну, насправді так, якщо б не було масованих обстрілів, то можливо, знаєте, всі ж пам'ятають 14-й рік і там війна десь так, і про неї дуже швидко забули, на жаль, забули, і тому вона прийшла, так?
Да, це ж.
Дуже близько прийшла, наблизилася і прийшла на всю територію України.
Так, да,
Мабуть, це так, війна не буває далеко, це справді.
да.
Війна йде на всій території. Так от, що таким одеситам і українцям сказати, які от втомилися і хочуть сьогодні свято, і розуміють, і не хочуть розуміти, що ні, свято обов'язково має бути, але не хочуть розуміти, що це для того, щоб ми покінчили з цією війною, долучитися має все ж таки кожен. Як може?
А ви кажете, я втомився від того, щоб вговорювати, як то кажуть, цих втомлених.
Угу,
Я від цього втомився. Ну, тобто, кожного разу, коли ми що. Ти кожного разу, коли робиш збір зараз, якщо на початку ти мав можливість написати, треба ось це.
І це дуже швидко реагували, так?
Навіть ти не писав для кого.
А то.
Зараз тобі треба станцювати, заспівати, щось подарувати.
Угу.
Останній раз ми розігрували PlayStation. Зараз мій друг з Полтави робить збір на автівки. Приз. Ну, як це, да? Приз за збір.
Слухайте, ну це просто в голові не вкладається насправді.
Але ж треба, воно працює. Я робив там нещодавно, я поставив там велику, велику автівку з Лего. Теж треба якось заохочувати. Військові, вони записують відео, вони дарують презенти. Зараз там один із 28-ї бригади виставив свою БМВ.
Тобто все, що завгодно. Я думаю, що нас почули, найголовніше.
Да.
Я вам дуже дякую. Андрій Вакарчук, волонтер, був гостем нашої студії.
Дякую.
Просто робіть свою справу, кожен свою, і тоді перемога буде ближче. Побачимось.
Дякую.